Цей поїзд Варшавський метрополітен безкоштовно передав Києву. На знак подяки ми залишили деякі оголошення та написи польською мовою. Бажаємо приємної поїздки.
Ми вже отримали, ну це вся партія, 60 вагонів з Варшавського метрополітену. Перший щеп ми запустили вже на лінію. Ну, їздить він вже майже 2 тижні. Їздить без зауважень. В принципі, для експлуатаційного та ремонтного персоналу питань ніяких нема. Вагони дуже схожі, майже схожі на наші вагони, які ми експлуатуємо на цей час. Але є нюанс, що європейська колія – це 1435 мм, а наша колія 1520. Тому, щоб вони змогли в нас якби курсувати нашими лініями, потяг чи там от декілька інших, повинно було виконати нам роботи з їх адаптації під наші умови. Ну, тут да, відрізняється від наших вагонів, тут вона м'яка, ну, вандалостійка.
Тут оббивка, да, я так бачу, інша.
Також ви можете побачити камери системи відеонагляду. До речі, вони працюють, ми їх запустили теж власними силами. Деякі написи залишили як згадку, що це подарунок від польської сторони. І оголошення, і надписи є польською мовою. Основна ідея, якби основне їх призначення – це як технічний донор. Але да, ми один потяг ввели. Щодо інших потягів, це ми питання зараз розглядаємо, бо ми ще не повністю виконали якби технічну експертизу всіх вагонів, що до нас прибули. Більше їх і призначення – це як технічні донори на запчастини. Це редуктор, зубчаті муфти, зубчаті колеса, якби, ну, все ми використовуємо в ремонті, тому ці запчастини будуть до нас, ну, в нагоді. Ну, також це пневматичне обладнання гальмівної системи. Майже все це обладнання – це російського виробництва. Наразі ми ні в якому разі не закуповуємо ці запчастини в Росії, тому ці запчастини будуть як вирішене питання для забезпечення наших ремонтів.
Загалом, якщо вони там трішечки комфортніше, чи може краще все ж таки їх буде запустити? Ну просто от, саме як ви розглядаєте цей варіант на донорство, чи по можливості, враховуючи стан там конкретних вагонів, їх все ж таки на лінію?
Ну, можливо, після експертизи деякі вагони ми запустимо на лінію або використаємо для заміни наших, які будуть потребувати списання. Для пуску метро на Виноградар, це там дві станції, це майже 4 кілометри колії. Згідно наших розрахунків, ну і в ці розрахунки також включено збільшення парності руху на Сирецько-Печерській лінії до 36 пар, то це нам, згідно розрахунків, необхідно 50 вагонів.
Обережно, двері зачиняються. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном.